Першим хочу представити репортаж Євгена Ганци та Олександра Кулібаби. А це репортаж про велику політику. Ну, скажіть, будь ласка, що, вашу думку про етапи зйомок, як це було складно чи ні?
Власне, маю сказати, що було доволі таки складно за рахунок того, що ем, специфіка сюжету, скажімо так, це розповідь про самі новини, про те, про тих, хто їх робить, і про те, яке наповнення зараз новин в Україні. І трошки було страшно, зважаючи на те, що ми знали, що ми прийдемо на телеакадемію, принесемо ці сюжети. Було цікаво, як відреагують люди, які роблять новини, на той матеріал, який ми робили. Е, було цікаво, був, був цікавий сам процес, адже ми дізналися для себе е, від фахівців е, Академії преси України, е, їхні дослідження, ну, якби проаналізували, так і дізналися про те, що показують по нашим телеканалам в комплексі. Ну, це було дуже цікаво.
Дякую, Саша. А зараз увага на екран.
Політичні новини пережили себе. Глядачі надто звикли до урядових та парламентських баталій. Обіцянками та закликами крізь блакитні екрани народ не здивуєш. Тож найпопулярніші канали вирішили полегшити своє життя. Гіперболізовані катастрофи та гостросюжетні новини у топах.
Если рассматривать новости и считать их, ну, скажем, одним из жанров самоописания общества, то, э, скорее всего, э, это общество представлено в наших новостях как э, малоподвижное, как достаточно рутинное, которое, которое, в общем-то, для которого, в общем-то, событием являются некие природные явления.
Навіть рік до парламентських виборів на контент випусків не впливає. Результати досліджень Академії преси України свідчать, що переважна більшість українських телеканалів на початку цього року про політику майже не говорили. Найгостріші політичні перипетії залишилися поза екранами, на касетах та жорстких дисках телеканалів.
С контентом медиа в Украине это не секрет, что значительные проблемы. Эти проблемы традиционно обостряются перед выборами. Мы имеем сильную власть. Власть это, то есть это пришло на смену периода двоевластия, даже многовластия. И вот интересно, как эта власть распоряжается своим ресурсом по отношению к медиа. Она таки им распоряжается и довольно-таки э, значительно влияет.
Експерти допускають, з наближенням виборів вже на початку літа телеконтент перевернеться з ніг на голову. Та політичні новини в черговий раз займуть перші позиції, адже їх буде вдоста. Тож особливо напружуватись не доведеться.